Колись я отримала просто мега-інсайт, який взагалі змінив моє життя. Просто в одну з періодів моїх молитов, медитацій, я з Богом проговорювала саму відповідальність. От, бо колись дуже давно відповідальність мене кумарила. Тобто відповідальність, вона мені казалась страшною, жахливою і викликала в мені купу слів. Реально, я плакала від слова відповідальність. У мене було такий капець. Тобто я через певний час почала розбиратися з цим словом для себе. Я не читала ніякої Вікіпедії, мені було взагалі то не цікаво. Мені треба було, щоб мені Бог дав моє серце пояснення, таке, яке б мені лягло, якому би я рухалась. Ви розумієте? Для цього мені треба мій Бог. Без нього я просто не живу, просто ні, не хочу навіть. Тому він мені дав таке певне пояснення. Він мені сказав, вона насправді пояснив, я своїми словами зараз вам передам. Тобто відповідальність, вона і так з тобою завжди. Просто ти її не усвідомлюєш. Ти не усвідомлюєш її. І вона завжди вмикається, коли ти робиш вибір. А вибори ми теж робимо дуже часто автоматично і несвідомо. І несемо за це відповідальність. Яким чином це проявляється в житті, коли я не хочу брати відповідальність? Ну, я так думаю, ілюзорно. Да? Я так помиляюсь, ілюзорно. Да? Що я, типу, не хочу я брати ніяку відповідальність, типу, мене все влаштовує, як я живу, типу, да? І роблю певні вибори. Так от, певні вибори приводять тебе до все одно відповідальності. І вона приходить у вигляді певних подій, ситуацій, як наслідок. Да? Колись я відчула закон причинно-наслідкових зв'язків. І мені дуже було боляче його усвідомлювати, як він працює в моєму житті. Це все пов'язано з відповідальністю. Тобто хочеш ти або ти не хочеш, відповідальність за тобою крокує постійно. Вона просто тобою не визнана, але вона не припиняє бути. Того, що причинно-наслідкові зв'язки, вони працюють на нашій землі. Тут, на планеті Земля, причинно-наслідкові зв'язки. Все. Це закон. Незалежно від твоєї віри, він працює. І в цьому і є відповідальність твоя. Хочеш ти її брати або не хочеш, вона твоя буде в будь-якому випадку.